Доброго ранку, шановні наші батьки! Пропоную вам консультацію на тему "Діти знайшли на вулиці підозрілий рюкзачок". Самі з безпекою дружіть і малят навчайте, ви наче дзеркало для них, запам'ятайте. Пес-патрон допомагає, про дітей маленьких дбає. Як почує він сирену, то біжить скоріш до мене. У безпеку треба, гав, каже, щоб біди не знав. Рюкзачок скоріш шукай, з батьками в укриття рушай. Як на вулиці гуляю, про все на світі забуваю, та патрон дає пораду чужі речі не чіпати. Кожен має пам'ятати, навіть в іграшку дитини можуть заховати міну. Як почую, щось гуркоче, ракети знищити все хоче, патрон навчить. Треба лягати і міцно вушка закривати. Ноги швидко слід схрестити і сильно ротика відкрити. Оченята заховати. Ліктями бочки сховати і так продовжувати лежати. Не вставать, не підніматись, по сторонам не видивлятись. Вставати, як дорослі скажуть, і куди бігти, теж розкажуть. Та патрон, куди ж лягати? Навчи, це ж також треба знати. Біля бетонного забору, що міцні має опори. Як будеш на горі стояти, слід скоріш з неї збігати. За машиною не ховатися не можна. Вона може теж зламатися. Подалі від скляних вітрин, що має кожен магазин. Як не можна вибирати, треба скоріш поспішати, як ракета гуркотить, лягай так, як патрон вчить. Пес патрон всьому навчає, перемогу наближає. У безпеці справжній ас, він піклується про нас.